Каріна Рогоза, офіціантка, активна учасниця гастрономічного руху столиці, гастроконсультантка ресторану грузинської кухні, стаж роботи 7 років, за освітою будівельниця. Розкаже, скільки може заробляти офіціант на місяць і хто більш прискіпливі відвідувачі – чоловіки чи жінки.
Куски пластмаси, там якоїсь, пакет. Ви мовчки, угу, виніс страву, забрав все, до побачення. Блін, а хто мене може кликати? Я така, о, гості.
Навіщо офіціанти забирають тарілку, якщо гість ще не доїв?
Мені здається, в закладах, які такого належного рівня, то такого немає, тому що в нас є таке загальне правило, за яке нас прям б'ють по руках, що ми завжди маємо запитати, чи гість доїв страву, і ніколи не торкатись там руками, поки там він не скаже, да, можемо забирати.
Скільки чайових найбільше вам залишали?
Особисто мені, напевно, десь доларів 200.
Чи чіпляються до вас гості на підпитку? Пропонують познайомитися.
Можуть навіть не випивші, але це така штука. Є більш інтелігентні люди, звісно, але таких, щоб прям випивших, п'яних, наглих приставань не було. Звісно, кажуть, що там гарна, ще якась. Але загалом я помічаю, якщо чесно, що вони це кажуть всім поспіль, тому мене якось це не дуже вражає.
Офіціантами стають ті, хто не зміг вступити до університету?
Я думаю, ні. По-перше, це така штука, що треба любити цю роботу, любити людей. І найбільше частіше стають ті люди, які вчаться на готельно-ресторанний бізнес, або ті, які, звісно, шукають першу роботу. Але коли ти працюєш в якомусь класному закладі, де багато класних гостей, це вже, напевно, не від того, що немає де працювати, а тому що ти любиш цю роботу, любиш комунікацію з людьми, і це дійсно непогано заробляється на цьому гроші, так.
Якщо не вивчили меню, двійка чи одразу звільняють?
Дивлячись де. Я скажу відверто, мені здається, що є заклади, де працюють офіціанти, які іноді не знають меню. І я знаю досвід, де там немає кому працювати, і тобі кажуть, ну ось меню, все, йди працюй, типу, вдягнув форму і пішли. Але в закладі, в якому я працюю, це прям дуже-дуже важливо, тому що, по-перше, всі алергени можливі, будь-які вподобання гостя, щоб максимально, я вважаю, що знати меню потрібно, щоб те, що людина очікує отримати, максимально співпадало з тим, що вона отримує.
Скільки кроків проходите під час робочої зміни?
Я думаю, десь близько 30-35 тисяч. Десь так.
На вигук «Ей!» чи свист відгукуєтеся?
Принципово ні, але це <laughs> не зустрічається мені. Ми намагаємось максимально знайомитись завжди з гостями, і щоб вони там впевнено звали, що Каріна, вітаю, будь ласка. Буває, звісно, це дівушка, <laughs> але так, щоб прям свистіли, ще такого не було.
Якщо волосся у салаті, винен офіціант чи кухар?
Я навіть не знаю, тому що всі ми завжди в залі, особливо ходимо волосся зібране. І якщо щось таке трапляється, звісно, ми, не розбираючись відразу, там гостям даємо новий салат, якщо вони ще його хочуть, щось придумаємо. Але загалом я не зустрічала вже волосся дуже давно. Часто їх путають, там, знаєте, навіть в кінці є ниточки зі стебельків, вони також дуже тонюсінькі і дуже часто плутають їх з тим. Але волосся це таке не найгірше, що на моїй пам'яті траплялося в стравах, якщо чесно. Куски пластмаси, там якоїсь, пакет. Ну, це в таких закладах, де, знаєте, де не приділяють цьому уваги.
Скільки може заробляти офіціант?
В Києві це, я думаю, середня заробітна плата десь 40-45 тисяч, але можна більше. Можна більше, навіть іноді вдвічі.
Який кар'єрний ріст у офіціанта?
Майбутнє тільки, я <laughs> думаю, адміністратор і керуючі так, але не всі цього прагнуть, скажу відверто. Тому що це вже інша робота, інші гроші і інший емоційний стан. Тобто офіціантом бути приємніше, як на мене.
Щоб взяли на роботу які критерії? Довгі ноги, декольте?
Ні, просто якийсь... Та й про зовнішній вигляд, я думаю, немає взагалі мови, тому що працювали будь-які з пірсингами, і з кучерявим волоссям, і будь-які. Головне, щоб ти мав харизму, і то це не прям так, не must have важливості. Головне, щоб ти хотів працювати, не лінувався, щоб ти став частиною колективу і гарно знав меню. Але про довгі ноги і декольте точно ні.
Хто більш вередливі відвідувачі, чоловіки чи жінки?
Насправді чоловіки, тому що на моїй пам'яті було таке. Хоча можна, напевно, 50 на 50 все-таки поділити. І краще, коли вони приходять разом, тому що буває, там жінка каже, я такого не казала, чоловік сидить, каже, казала. І ти такий, слава Богу.
Хто залишає більше чайових?
Я думаю, також чоловіки, тому що вони найчастіше розраховуються і вони найчастіше напиваються.
Розділення чеку на компанію 10 людей – кара за гріхи офіціанту?
Це складно, складно, але якщо ти до цього готуєшся, просто найголовніше сказати відразу, в нас будуть окремі рахунки. Приклад, нещодавно в нас був банкет на 24 особи, у яких було спільне предзамовлення, яке мало поділитись на 24 рівні частини, а всі інші гості приходили і замовляли самостійно для себе. Я там півдня, в мене кипів мозг, намалювали кучу схем, приймали ці замовлення, а потім вони такі підходять, кажуть, та в нас буде спільний рахунок. <laughs>
Чи треба фізична підготовка, щоб носити важкі таці з їжею?
В принципі, ні. Це все набувається з якимось там мінімальним досвідом, тому це не так складно. Там гарно розподіляється вага, тому не потрібно прям бути якимось там атлетом, щоб це все носити.
Чи не набридає вам співати гостям «Happy Birthday»?
Западло, знаєте. Просто ти не вмієш співати, і ти розумієш, що це з боку виглядає прям максимально, типу, странно. 3 чи 4 людини, які просто виють як медведі, і ти такий думаєш, Гості, напевно, такі щасливі просто.
Чи правда, що офіціанти запам'ятовують гостя, який не лишив чайові?
Я думаю, що є така штука, тому що ти думаєш, особливо коли, знаєте, бувають, вони йдуть такі: блін, все так класно, ви такі круті, все просто любов. І ти такий, ну, ти не те, що злишся на них, а ти не розумієш, навіщо казати ці всі слова, якщо ти там не захотів навіть віддячити, якось ще ти відкриваєш папку, думаєш, угу, ну окей.
Все, ви відповіли на всі запитання.
<laughs> Дуже дякую.